Дуже е, е, має да, да, дуже професійно все.
Без емоцій, не так, як я. Да, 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 да.
Я на останній зустрічі е, дуже все професійно так розклав, що просто в мене немає слів. Ну, да, да, значить.
Бачите, бачите. Що там ви ще хотіли питати? Вже похвалили ми Жебрівського. Скажуть, о, це ж, як мені казала там одна, ти працюєш Жебрівського, і він тобі платить гроші. То я хочу сказати, що я е, працюю е, сама по собі, я самодостатня людина, я громадсько-політичний діяч, я журналіст, е, у мене є е, різні, скажімо, методи для того, щоб заробляти копійку, і все, що я заробляю, і головний редактор цієї газети, вот, «Столична неділька», вона виходить з дванадцятого року. Я все вкладаю в те, щоб для розвитку громадянського суспільства України.
Угу.
Звісно, я маю там невеличкий бізнес і в Європі, і я стараюся, як би сказати, триматися на плаву, вижити, як і всі люди, і не тільки я, а ті люди, які зі мною працюють.
Угу.
Стараюся їм теж підтримати, допомогти і зробити команду лідерів, як є в нас п'ятдесят п'ять, які б зайшли в парламент, і праведники, які б змінили б Україну на краще.
Угу. Угу.
Ну, питайте вже, що ще, бо я вже, я вже вас заглушила і не дала сказати, я знаю.
Да. Просто те, то, що ви, то, що ви, просто то, що ви розповіли, треба різати на кусочки і за, ще, на кожен е, шматочок задавати ще, ще по десять питань, <laughs> так скажу.
Все, а чим ми будемо?
Це на наступний раз.
Ну,
А, так, ми просто,
що ви хочете мене? Ну, що вас мучить?
ну, відносно, ні-ні, просто тут ми якби, те, що, е, е,
Ви щось хочете? Ну, кажіть, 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 ну кажіть, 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 ну що ви хочете?
є питання від е, люд, наших людей.
Ну, ну давайте, кажіть. Наші люди, вони ж такі.
Ну, я не знаю, перес... А, ну, давайте,
Багато питань, дуже багато. На, на сьогоднішній день в мене е, десь більше сорока питань, ну давайте, які ви хочете, задавайте.
ну, політику залишаємо трошки, да?
Пройшли політику, да? Ви там хотіли, чи зрадив нас президент Зеленський питати, десь що там.
Прийшли. Просто, чи зрадив Зеленський м, присягу президента про...
Ну, все зрозуміло, час трошки.
Е,
Ну, пройде місяць і все побачите самі. Давайте я не буду на це питання. Місяць.
давайте не будемо.
Місяць. Добре, я, я можу сказати. От. Я завжди виступала за інститут президентства, я громадянка України, я патріот своєї країни, я націоналістка, я, звісно, захищаю інститут президентства, але відношення до людей, які фамілії, які в нас були, ну, вони всі нас зрадили, всі до єдиного.
Да.
Далі, кажіть, що?
Давайте про ваше хобі.
Про що?
Про ваше хобі.
Про моє хобі.
Да, про, про вас просто як людину.
Бачите, а я так хотіла таке питання. Бачите, моє хобі, я обожнюю робити ляльку-мотанку. Це оці, наприклад, зроблені в Варшаві, оці дві ля- лялечки. Ця зроблена в Німеччині, в Мюнхені. Вот. Ця лялечка, ця лялечка зроблена в Парижі, оця Бохо називається. Є в мене, ні, я подарила Ярославу Володимировичу, є Меланія, яку я робила в Нью-Йорку. Це моє таке хобі, понімаєте, я обожнюю робити.
Угу.
Я, до речі, ми в ближайший час зберемо жінок, і, і я роблю майстер-класи, і я роблю нерозлучників, наприклад, для пари. Якщо зробити, у вас є дівчина, зробити зранку встати, вмитися, помолитися і зробити нерозлучників, їх зв'язати докупи, то ці люди завжди будуть в вірності, в любові жити.
Угу. Угу.
Розумієте, в мене є такі, таке моє хобі.
Угу. Угу.
Що ще моє хобі?
Угу.
Я пишу вірші, моє хобі. Я роблю сама все, що на мені, і, до речі, оце плаття, і, і, і мої там убори, і все, абсолютно все я роблю своїми руками.
Угу.
У мене нестандартна фігура, і я собі придумала стиль.
Угу. Ви же дизайнер.
Да, да, я такий собі, знаєте, коли я це роблю?
Стиліст.
Коли про вантажу відеоматеріали, прослуховую, коли слухаю якісь публікації, мається на увазі відеоматеріали, готовлюсь до інтерв'ю або прослуховую свої помилки.
Угу.
Я собі, сама собі дуже не подобаюся спочатку відео, коли там тиждень-два. А коли проходить півроку, то я, мені подобається, що я говорила. Думаю, боже, яка ж я все-таки молодчина, що я те сказала, що я, розумієте, і я навіть не хочу, щоб там в мене були якісь там, знаєте, є люди там поплачуть, там є великі просмотри.
Угу. Угу.
Я просто для кожної людини є своя публіка, і я шукаю однодумців, тих, скажімо, праведників, вот, як і мій духовний лідер, вот, таких праведників шукаю в нашу команду і посвящаю їм своє життя, свій час, свої гроші, свою роботу, свою...
Угу.
бо гроші – це не тільки гроші, а гроші – це весь час, який я не потратила на своїх дітей, на своїх внуків, який я віддала людям, який я видала, я рахую себе фундатором саме цієї площадки, саме Центру журналістських розслідувачів, вот, і тих людей, п'ятдесят п'ять лідерів, яких я мрію завести до парламенту, п'ятдесят плюс один, це можна звертатися до Конституційного суду депутатам, бо ми ж судилися з президентом Зеленським, щоб визнали його укази про продовження воєнного стану незаконними.
Угу.
Верховна палата, Велика палата Верховного суду сказала, звертайтесь в Конституційний суд. Вже навіть з рішенням таким Конституційний суд вимагає сирої печаті від Верховної палати, що ми принесли Великої палати Верховного суду.
Угу.
Не бере в нас, а ті не дають, тому що така ситуація, що насправді в нас і Конституційний суд на сьогоднішній день не захищає, на жаль, Конституцію. І футболять нас туди-сюди, туди-сюди.
Угу.
Тому моя мрія завести п'ятдесят п'ять лідерів в парламент. Більше ми не зможемо, нема в нас стільки грошей, тому що виборча кампанія – це теж гроші, це треба проплачувати і медійні ресурси, і газети, вибачте, і членські внески, і внески, які мають бути в всьому цивілізованому світі, бо в нас платять тільки олігархи за своє кіно, і потім після виборів десь діваються. Ну таке, що попало.
Угу. Що поважаєте в людях і що не пробачите?
Що не пробачаю, що поважаю люди. Ну, що не пробачаю? Не пробачаю зраду. Ніколи. Ніколи. Зрада може бути, е, не обов'язково зрада якась там, е, там в особистих стосунках.
Угу.
Зрада може бути, е, коли людина тобі дивиться в очі, а е, сама ходить десь, базікає, десь е, пліткує про тебе, а дивиться в очі і каже: скажіть, будь ласка, я ваша людина чи не ваша людина? Ну так, ну я не, не торгую рабами, але в мене були такі випадки, що люди так запитували.
Угу.
А я кажу, звісно, не моя.
Угу.
Як ви можете бути моя людина, коли ви ходите і нас про мене, вибачте, розпускаєте те, чого я ніколи не робила. А робите це тільки тому, щоб подати це від себе, щоб бути якимись зверхніми, розумієте?
Угу. Угу.
А що подобається в людях, що подобається, дуже подобається, ну, скажімо, інтелект номер один. Але коли я балакала з Жебрівським і кажу, що мені інтелект, а він каже, не, не скажіть, що ще тільки інтелект, ще має бути в людині, як би сказати, порядність. І, як же він сказав, він сказав за Порошенка, сказав, от, наприклад, Порошенко, він каже, інтелектуал, але настільки барига, вибачте, і не, ну, скажімо, непорядна, несовісна людина, що, ну, інтелект – це не головне.
Угу.
Раніше я щось, знаючи, що я завжди кажу правду матку, що думаю, завжди поважала тільки інтелект.
Угу.
Я думала, що, знаєте, мій духовний лідер сказав, що Бог – це совість. То якщо в людини, крім інтелекту, немає совісті присутньої такої, то, ну, цю людину не можна з нею мати справу.
Угу. Угу.
Тому, от, ну, отака ситуація.